Як люди, які виїхали з окупації, можуть підтримати рідних, що там залишились, і не нашкодити їм?
Ну, власне кажучи, оці фразу, що ми, ми переможемо і скоро все буде добре, і все буде добре, ну воно дійсно, ну я не знаю, е, по-перше, це автоматизми, які є. Коли ми заспокоїмо людину, і воно нібито приходить е, перше в голову, і ну, це такі втішальні слова, якими нас заспокоювали дуже-дуже довгий час. Це рефлекс, ми можемо це сказати. Е, тут себе передусім не треба звинувачувати, що я ж це сказав. З іншого боку, е, можна і треба говорити те, в що ти віриш. Колись це скінчиться. І це правда, бо колись це скінчиться. Правда на нашому боці. І це може бути навіть наша з тобою зараз правда, якщо ми про це розмовляємо. Е, ти сильний, ти сильна. Е, я тебе буду любити будь-яким, будь-якою. Ми з тобою е, зможемо підтримати наш зв'язок, е, і це можна навіть на такі жарти переводити, да? Розвинемо супер-пупер інтуїцію і будемо розуміти, ну, один одного без слів. Е, оце, оце правда треба казати. Якщо, ну, скажімо так, психічно здорова людина розуміє, в що вона вірить. Ще раз наголошую на тому, що передусім для того, щоб тобі вірила людина, ти маєш це відчувати. Ну, навіть актори, коли вони виходять на сцену, вони проживають роль. Ніхто вам не скаже, я граю, я проживаю ту роль. Тобто частково людина стає іншою людиною. А якщо я спілкуюся зі своєю близькою людиною і маю мету підтримати, то в мене, по-перше, має бути сила і, по-друге, впевненість.